Тим часом на Львівщині уже другий тиждень тривають навчання для мобілізованих до лав Збройних сил. В яких умовах мешкають військові та чого їх навчають, ми розкажемо в наступному сюжеті.
У цивільному житті вони будівельники, залізничники, вчителі та водії, а сьогодні навідники гармат, танкісти, мінометники та інженери. У 184-му навчальному центрі, що на Львівщині, триває інтенсивна підготовка військовослужбовців від мобілізованих до лав Збройних сил України. Навчання розпочалися одразу з перших днів прибуття на полігон, тож тривають уже другий тиждень. На навчальних ділянках військового стрільбища освоюють свою зброю гранатометники, снайпери та вогнеметники. Кажуть, наука засвоюється швидко.
Це все в нормальному режимі. Важкого нічого немає.
Ну, все життя займався рукопашним боєм та парашутним спортом, до сих пір займаюся. І я не маю ні морального, ні юридичного права знаходитись вдома з моєю підготовкою, з моїми навичками бойовими. От. Тому моє місце тут з моїми хлопцями, яких я зараз треную. Я інструктор по рукопашному бою розвідувальної роти. От. І з цими хлопцями я, звичайно, вже поїду в зону бойових дій.
Майже 80% занять – це практичні заняття у полі. Тренування проводять досвідчені інструктори, які мають за плечима бойовий досвід.
З ними проводять заняття досвідчені офіцери, які мають і сержанти, інструктори, які мають досвід проведення бойових дій на сході нашої держави в рамках АТО. А також ті, хто проходив службу в Афганістані, в Республіці Ірак і в колишній Республіці Югославії.
У наметових містечках, що розкинулись на полігоні, мешкає приблизно третина усіх мобілізованих. І хоча військові намети – це не затишні домівки, проте солдати не скаржаться, кажуть, усім задоволені.
Тако, знаєте, ці принадлежності це. О. Ну, тут спимо. Тут мали бути дрова, але ми продуктів з собою стільки понавозили, знаєте, тушонки там, ну, всяке ж, письмо складали. А це тут чоботи сушимо. А то вже під дрова. А більше нема що показати, буржуйки.
Сьогодні на базі центру готують механіків-водіїв танків, БМП, БТР, артилеристів усіх напрямків, розвідників, фахівців протиповітряної оборони, інженерів та інших спеціалістів. Крім рядових та сержантів, пригадують та вдосконалюють свої командирські навички мобілізовані офіцери з запасу.
Складності, в принципі, нема. Все, як кажуть, постигається трудом. Перемога буде за нами. Звичайно, там, де правда, там і перемога.
Надзвичайно напружено проходять заняття на танкодромі, де механіки-водії БМП відновлюють свої навички у водінні бойових броньованих машин.
Я не сказав, що тут є щось складне, воно все просто, як то кажеться, Ну, є така шутка, мастерство не проп'єш. Це як на велосипеді, якщо раз навчився їздити, вже до старості не забувається.
За словами керівників занять, вони надзвичайно задоволені рівнем підготовки своїх підопічних, адже переважна більшість з них має практичний досвід водіння, набутий під час попередньої служби.
Фактично жодного з офіцерів, які приходили до нас, не було негативного ставлення до служби. Кожен з них вже був морально готовий і безпосередньо хотів прийти і готуватися.
На навчальному комплексі Немирів проходять тренування військові, які мають артилерійські спеціальності. А вже наприкінці цього тижня на полігоні стане ще гучніше. Вивчивши техніку, відмобілізовані розпочнуть виконувати бойові стрільби з танків, БМП, протитанкових та артилерійських систем.